Я вірю, що ми обов'язково повернемося в український Донецьк, і він залишається для мене українським. Я хочу на могилу до бабусі і дідуся. Я хочу, звісно, хочу відвідати палац спорту, де я розпочинала свою спортивну кар'єру. Мені, звісно, хочеться е, завітати до театру опери та балету. Мені хочеться, ну, я не знаю, як Майдан зараз називається майданчик, тоді це була площа Леніна, це була головна, головний майданчик Донецька. Подивитися на місто, місто Троян, знову опуститися в шахту і подякувати нашим шахтерам за їх тепло в прямому і в переносному сенсі цього слова. Звісно, я би хотіла побачити своїх е, тренерів.
Я чула, що у вас хе- багато хейтерів саме з Донеччини, ну, чи десь в якомусь інтерв'ю ви кажете. Дуже складно повірити, але з мого улюбленого міста з Донецька пишуть дівчата, які разом зі мною тренувались і кажуть неприємні речі, що я підтримала Україну, що я збираю гроші для наших військових і на проєкти, які потребують негайної допомоги.
Ну, це правда. Ми вже навіть не впізнаємо Донецьк, який ми пам'ятаємо. Дуже багато наїхало різних, різних людей.